Вітання глядачам каналу «Питаємо в ТАРО». Країни-члени БРІКС будуть збиратися скоро знову, будуть обговорювати різні там питання. Так, це країни, які розвиваються. В мене є розклад, в якому я говорила вам, так, карти ТАРО показали, що Росія намагалася перетворити цей блок БРІКС у воєнний, але не було знайдено консенсусу між учасниками. Отже, давайте запитаємо, чи буде знову Росія висувати таку пропозицію, щоб ця організація була не тільки фінансово-політичною, да, фінансово-економічною, а ще і воєнною, щоб стала так, от, як за аналогом НАТО. Дивимося на ситуацію. Цілі будуть задана якась конкретна ціль. І будуть дуже активно просувати цю ціль. Намагатимуться взяти роботу цієї організації під контроль. Намагатимуться управляти нею, керувати нею. Так, перевести розвиток цієї організації на новий рівень. Зададуться якісь цілі. Давайте подивимося, що далі. Що далі? Які саме цілі швидкого розвитку? Цілі швидкого розвитку. Якого розвитку? Успішного. Успішно будуть розвиватися. Ви знаєте, цілі поставлені, будуть досить активно обговорювати, якою дорогою, якими цілями їм іти, як швидко розвиватися і успішно, і вийти на новий рівень розвитку. Так, це добре, це все зрозуміло. Йдемо далі. Йдемо далі. Знаєте, перш за все, економічного розвитку. Їм необхідно якийсь фінансовий прорив. Можливо, будуть створювати свою систему. Оцю, знаєте, є міжнародна система SWIFT, а їм потрібна своя, тому що там же Росія заблокована, Росії треба розвиватися. От їм треба дуже швидко досягнути фінансового росту.
Успішного. Ось оце будуть реалізувати, оце будуть розглядати це питання, тому що реалізація їхня, да, фінансово-економічна, трішечки призупиняється, трішечки призупинилася. І перевести всю роботу цієї системи в більш таку прагматичну, ділову, да, куди краще вкладати свої кошти, куди їх пустити, ну, на який розвиток їх пустити, де саме їх реалізувати успішно. Ну, поки що, бачите, поки що карти говорять, ну, ТАРО говорить, що будуть намагатися розвивати фінансово-економічну сферу. Так, дивимося ще. Професійно будуть продвигати саме таку ідею. Угу. Ну, по башні щось у них не буде, якась ідея все-таки, ідея, яку видвинуть. Деякі, можливо, країни, можливо, група робоча якась, да? Видвигатиме якусь ідею, але щось у них піде там не за планом. Що в них піде не за планом? Що у них може піти по башні? Що може піти в них по башні? Давайте попробуємо розкрити башню. Що може піти? Є бажання змінити ситуацію, тобто перенаправити, знаєте, перенаправити, будуть все-таки швидше всього ще піднімати питання військового розвитку, військового впливу. Ось є бажання перенаправити на військові рейси. Я б так сказала, так я відчула, що буде спроба вкиду все-таки знову ідеї створити з оцього успішного проекту фінансово-економічного, перевести все-таки знову на рейки воєнні. Тобто створити воєнний блок. Є бажання, але це бажання знову зазнає краху. Так сказало ТАРО. Знову зазнає краху. Не хочуть, не захочуть. Ці країни не захочуть створювати. Дивіться, вливати, є бажання вливати війну. В деяких буде бажання. От, бачите, давайте вносити, давайте зробимо швидше всього якусь касу, да? Коаліцію, свою коаліцію, бо це корпорація. Да? Давайте створимо воєнну корпорацію і будемо туди вносити кошти. Є таке бажання. Знову буде звучати, знову. Швидше всього, це буде від Росії. Від Росії. Давайте вносити.
Робити внески в воєнну корпорацію. Це буде досить важко робити, протиснути це бажання. Буде говоритися, що є зараз у світі дуже багато проблем, дуже багато викликів, тому нам треба себе захищати. Да? Але це питання знову буде пробуксовувати, вплоть до того, що по башні взагалі відмовляться від цього. Так, програний бій. Я думаю, відхилять повністю оцю пропозицію стосовно створення на базі країн БРІКС створити воєнний блок типу НАТО. НАТО. Давайте подивимося ще, чому. А чому це? Чому це провалиться? Чому ця ідея знову зазнає краху? Знову вона провалиться. Чому? Чому ця ідея провалиться? Знову дивіться, не буде єдності, не буде консенсусу. Знову карти говорять те ж саме. Ну от подивіться, як зчитує Таро інформацію. Просто, ну просто, знаєте, на 100, ну, на 100%. Знову немає консенсусу по вирішенні цього питання. Нема консенсусу. З цією ідеєю буде покінчено зразу ж по башні. Все. Все. Зупинка, повна зупинка. Повна зупинка. Бачите, і саме не буде єдності, як саме фінансувати, хто, скільки і так далі. Як саме фінансувати цю організацію потім. Зупинена кризова ситуація. Ну, знову далі йде хитрість і так далі. Ну, я вам скажу, знову ж карти говорять, що не зможуть вони створити із цієї організації фінансово-економічної, створити воєнний блок. Все, нема консенсусу. Не захочуть, не захочуть. І по башні не захочуть. Все, крах. Не вийде. Як би вони не старалися, але швидше всього, що не вийде. Він так і залишиться, цей блок, фінансово-економічним. Поки що так бачу, поки що бачу так. Далі події ж змінюються, да? Світ не стоїть на місці, він змінюється. Можливо, колись, якщо будуть у них такі загрози існування їхніх держав, можливо, вони і створюють. Але на поки що я не бачу. Не бачу, щоб вони переросли у воєнний блок. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.